Інна, що тут відбувається зараз?
Ну, от близько десятої години нам позвонила сусідка з е, комплексу «Янтарний», що валять сосни. За двадцять хвилин звалили от ці сосни буквально. Вони під'їжджають екскаватором, нахиляють е, ковш і валять сосну дуже швидко. Це навіть ніхто не встигає спам'ятатися. І вона викликала міліцію, ми підбігли, бо вона не може з дитиною вийти. Е, Підбігли сюди, міліція приїхала десь через хвилин сорок, постояла біля магазину дві секунди, розвернулася і поїхала. Вони навіть не виходили. Я подзвонила знову на сто два, на ст-, скажу, що тут таке відбувається, міліція розвернулася, поїхала, будь ласка, поверніть. Ніхто не приїхав, ще півгодини. Е, Потім приїхав власник будинку, як він собі представився, власник цього комплексу. І, е, е, почав нас розпитувати, хто ми такі, що ви за активісти, якщо ми такі активні, то що ми для міста зробили.
Угу.
І, е, потім, коли я захотіла його знімати на відео, він, е, закрив машину, ну, вікно закрив, і почав наїжджати на мене машиною. Е, потім, е, він від'їхав, ну так, ну, типу, не, просто погрожувати. Потім він від'їхав, відкрив вікно і сказав, що якщо тут на мене щось впаде на голову, то що це я сама винна, бо я, типу, тут така активна, ходжу, щось добиваюся. І поїхав. З матюками, до речі, <laughs> обклав мене матюками.
А яка це адреса, Ін?
Е, Со-, Соборна один Г.
Ага.